Помили Тараса Шевченка та короля Данила Галицького. У центрі Львова другий день поспіль прибирали пам'ятники. Освіжили і монументи Іванові Франку, В'ячеславу Чорноволу, Адаму Міцкевичу та Михайлу Грушевському. Акцію присвятили до Дня Незалежності. До двадцять другої річниці символічно запланували помити двадцять два пам'ятники – шість у місті і шістнадцять в області. Це спільна ініціатива місцевої влади та одного з операторів мобільного зв'язку. Чи чисті постаменти після водних процедур перевірили новини.
Відра, щітки, швабри і все це у руках чоловіків. Таке побачити можна хіба що у фільмі чи рекламі. Більше двох десятків хлопців у поті чола трудилися біля пам'ятника Адаму Міцкевичу. Одні чистили, другі мили, треті поливали водою. Пішоходи ж зацікавлено спостерігали. Олена разом з подругою приїхала з Миколаєва. Туристка давно мріяла побувати у Львові. Здивована побаченим, вирішила зафіксувати усе на фотоапарат. Каже, таке бачить вперше і додає, добре було б, якби і у них так дбали про чистоту пам'ятників. Недовго думаючи, дівчина і собі попросила швабру, щоб трохи допомогти, а заодно і попозувати.
Багато чоловіків миють пам'ятник зі швабрами. Ну, дивує, дуже дивує. Молодці.
Миють пам'ятники у Львові добровольці вперше. Організатори акції розповідають, мають намір освіжити в області всього двадцять два монументи. Символічно до двадцять другої річниці Дня Незалежності.
Пам'ятник Івану Франку, Тарасу Шевченку, Данилу Галицькому. І сьогодні вже помили пам'ятник Грушевському, ну і зараз пам'ятник Міцкевичу. Е, окрім того, ще будуть відбуватися такі самі заходи у е, містах, районних містах області, де також помиємо шістнадцять пам'ятників Тарасу Шевченку.
Чим саме мити монументи узгоджували з місцевою владою, а надзвичайники допомогли з водою. Рятувальники зізнаються, на освіження шести пам'ятників прозорої витратили немало.
Машина вміщує чотири тони триста літрів води, на один пам'ятник йде орієнтовно дві тони води.
Робота, хоча і не з легких, зате приємна. Новини вирішили внести і свою лепту та допомагали недовго, зламали швабру. Добре, що мікрофон цілий, аби не пошкодити і ще щось, взялися за перевірку на чистоту. Ані пилу, ані бруду пам'ятник Адаму Міцкевичу помили, навели чистоту і на території навколо монументу. Проте чистими пам'ятники будуть недовго. Порох та бруд осядуть на них вже за кілька годин. Люди насмітять, залишать свої сліди і птахи. Однак приємно, що монументи помиті не дощем, а руками добровольців. Марія Цеца, Зиновій Чопойдоло. Новини.